Привіт, мої любі капітошечки! Сьогодні я хочу запросити вас до чарівної країни грамоти, де ми з вами навчимося складати звукові схеми до слів. Але перш ніж це робити, нам треба дещо пригадати. Готові? Починаємо! Ану, малята, подумайте і скажіть мені, із чого складається наша мова? Так, наша мова складається із слів. А скажіть, будь ласка, із чого складаються наші слова? Молодчики, правильно, наші слова складаються із звуків. А давайте пригадаємо з вами, які бувають у нас звуки. У нас бувають голосні звуки. Вони як позначаються? Кружечком. А скажіть мені, будь ласка, як ще ми можемо назвати голосні звуки? Пам'ятаєте, ви називали їх в садочку співучі. Так? Чому ми називали ці звуки співучі? Правильно, тому що ми можемо їх проспівати. А назвіть мені, будь ласка, голосні звуки, які ви знаєте. Молодчики, це І, У, А, Е, І, О. Розумнички. А ще у нас є приголосні звуки, які поділяються на дві категорії. Це тверді приголосні. Пам'ятаєте, ми їх називали суворими, так? Тому що вони тверді дуже. Тверді, вимовляються твердо. Давайте згадаємо, які це звуки. Наприклад, Б, Т, М, Д. Так, вони вимовляються у нас твердо. А ще у нас є звуки, ви називали їх сором'язливими, так? Вони такі м'якенькі, тому що вимовляються м'яко. Наприклад, Т, М, П, В. Так, це у нас м'які приголосні. Дітки, пам'ятайте, звуки справжні друзі. Вони дружать між собою і голосні, і приголосні. Вони допомагають один одному і за потреби передають частинку своєї сили. А зараз пропоную пограти вам у гру «Впіймай перший звук».
Слухайте уважно слова, які я називаю, та визначайте, з якого звуку починається слово. Якщо воно починається на голосний звук, то заселяйте його у будиночок з кружечком. Якщо у слові перший звук м'який приголосний, то будиночок з двома рисочками заселяйте. А в хатинку з однією рисочкою слова, які починаються на твердий приголосний. Тож розпочинаємо. Акула. Який перший звук? Правильно, заселяємо у будиночок з кружечком, тому що перший звук голосний. Наступне слово сонце. На який звук починається слово? Молодці! На твердий приголосний. Заселяємо у будиночок з однією рисочкою. Граємо далі. В, В, вікно. Перший звук м'який приголосний. Заселяємо у будиночок з двома рисочками. Д, Д, дерево. Який звук почули? Молодчики. Твердий приголосний. Огірок. Який буде перший звук? Правильно, голосним. Удав. Який звук почули? Голосний, молодчики. Кіт. Кі, кі. Який звук впіймали? Правильно. М'який приголосний. Заселяємо в будиночок із двома рисочками. А зараз, дітки, пропоную вам навчитися робити звуковий аналіз декількох слів. Ну що, готові? Тоді перша картка. Що ви бачите, дітки? Так, це дуб. В слові дуб три звуки. Перший звук Д. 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 Який він? Твердий приголосний. Позначається однією рисочкою. Другий звук У. У. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. І третій звук Б. Б. Він який? Правильно, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою.
Наступне слово яке? Правильно, жук. В слові жук три звуки. Перший звук ж, ж. Він який? Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. У, у, другий звук. Він голосний, і ми його позначаємо кружечком. Третій звук К, К, К. Він який? Підскажіть. Правильно, він твердий приголосний, і ми його позначаємо однією рисочкою. Переходимо до наступного зображення. Ніс. Перший звук у слові ніс. Давайте уважно всі разом скажемо. Н, н, н. Це який звук? Правильно, це м'який приголосний, тому що він звучить м'яко. Н. Звук ню м'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками. Звук І наступний, другий звук. І. Ми можемо його проспівати, тому зробимо висновок, що він голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук С. С. Він у нас твердий приголосний, позначається однією рисочкою. А тепер наступні слова спробуйте самі, дітки. Так, що ви бачите на екрані? Це сік. Правильно. В слові сік скільки звуків? Правильно, три звуки. Перший звук який буде? В слові сік. С. Так? С. Він який у нас? Твердий приголосний чи м'який? Правильно, м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук сі, і, голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук К. Позначаємо його однією рисочкою. Чому? Правильно, тому що він у нас твердий приголосний. Ану, спробуйте наступне слово. Що ви бачите на зображенні? Правильно, це квітка називається мак. В слові мак скільки звуків? Правильно, перший звук у слові мак який? М. М. Він який, дітки, у нас?
Правильно, твердий приголосний позначається однією рисочкою. Звук А. А. Він який? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук в слові мак. Який? Правильно, К. Він у нас який? Правильно, малята. Він у нас твердий приголосний, позначаємо його однією рисочкою. Мої ви розумнички, ви так гарно працювали. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож і ви навчилися робити звуковий аналіз слова. Успіхів вам! До наступної зустрічі!